Це незаконні затримання, це катування після затримань, це а, спричинення каліцтва людям, знову ж таки, за дискримінаційними ознаками, це викрадення людей і це вбивство. Це основні ті категорії злочинів, які в першу чергу будуть лежати на поверхні. Для того, щоб систематизувати цю роботу, ми запропонуємо певного характеру карту, з яком, з якою запропонуємо працювати всім організаціям, які діють сьогодні а, в цьому напрямку. А, як ви знаєте, досить широка низка правозахисних організацій, починаючи з кінця листопада, почала цю роботу і виконує величезний обсяг роботи. До цього я скажу, що ми не наберемо, не беремо на себе якісь особливі повноваження, тобто наше завдання максимально координувати свою роботу з іншими організаціями, обмінюватись інформацією і фактично створювати таку спільну мережу протидії і спільну мережу і систематизації, і спільну мережу формування об'єктивної оцінки тих подій, які відбулися. От в межах цієї координаційної роботи ми плануємо в найближчі дні запропонувати карту збору інформації, яка передбачала би наступне: лаконічне викладення факту, по-перше, по-друге, основні речові і документарні докази події, по-третє, основні а, показання свідків і, по-четверте, це а, повідомлення.